Попри активне проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування ділянками з покладами бурштину, видобуває сонячний камінь в країні офіційно лише 9 компаній. При цьому правоохоронці продовжують фіксувати поодинокі випадки роботи чорних копачів та факти незаконної обробки бурштину. Видання "Телеграф UA" вирішило розібратися, що відбувається з видобутком українського бурштину та хто саме стоїть за цим бізнесом. Докладніше далі. Цікавість українського бізнесу до бурштину не спадає в останні роки. Компанії, як старі гравці на ринку видобутку сонячного каменя, так і нові, намагаються отримати доступ до родовищ, що зосереджені у Житомирській та Рівненській областях. При цьому у Волинській області, де також є бурштинові поклади, з цим без сюрпризів. Тут видобуває цінний камінь лише комунальне підприємство «Волиньприродресурс». На Житомирщині, де бурштинових родовищ багато, але вони невеликі, спецдозволів різних категорій було надано за 22-24 роки тільки 3. На Рівненщині за останні 2 роки було надано загалом 37 спецдозволів. Найбільші гравці ринку – відомий столичний бізнесмен Ігор Мазепа та депутат Рівненської облради кількох скликань Юрій Благодир. Віднедавна працює на Рівненщині також один з основних операторів бурштинового ринку у Піднебесній – китайський бізнесмен Ванг Джікай. Він став одним з небагатьох прямих іноземних інвесторів в Україну під час війни. Більшість спеціальних дозволів було розіграно на аукціонах. При цьому, як зазначило видання, в переможцях часто зустрічаються одні й ті самі компанії. Серед власників зустрічаються такі прізвища, як Роман Руденко, бізнесмен, що фігурував кілька років тому у бурштиновій справі як компаньйон Борислава Розенблата, який незаконно виводив добутий бурштин з України для подальшого продажу за кордоном. Втім, Руденку не оголошували підозру та до відповідальності його не притягували. А тепер його фірми беруть активну участь у боротьбі за спецдозволи на бурштинові поклади. Попри ніби прозорість процедури, як з'ясувалось, торги спецдозволами не завжди відбувалися за правилами. Учасники вдавались до недобросовісної конкуренції, а на результати торгів впливали певні кулуарні домовленості. І, звичайно ж, повністю побороти незаконний промисел і досі не вдалося. Наприклад, у Житомирській області, за даними Головного управління Нацполіції, у 2022 році було виявлено і задокументовано 6 фактів незаконного видобування бурштину, у 2023 році 5, у 2024-му 3. Копачів на гарячому силовики ловили в Олевському, Овруцькому та Коростенському районах. У всіх випадках правоохоронці розпочинали кримінальні провадження за статтею 241 Кримінального кодексу України. В цей період слідчі розслідували і справи попередніх років. Таким чином, у 2022 році на розгляді перебувало 19 справ, що пов'язані не тільки безпосередньо з видобутком, але також і з перевезенням та збутом. При цьому під Спільні цехи з обробки бурштину сирцю на Житомирщині за останні 3 роки не виявляли. І, як завжди, до суду дійшов лише незначний відсоток справ. Зокрема, у 24-му лише два провадження дійшли до суду, одне закрили. Квітень принесе українцям низку новацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте бути в курсі, чого чекати українцям наступного місяця. Докладніше далі. Погані новини для курців. За словами очільника Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данила Гетманцева, з 1 квітня 2025 року сигарети для українців подорожчають у середньому більш як на 18% за пачку. Також з 1 квітня заборонять нерестовий вилов риби у водоймах. За законом найголовніші обмеження щодо вилову риби запроваджуються двічі на рік. Включно по 30 травня забороняється вилов риби на річках та притоках, а до 19 червня на водосховищах, озерах та затоках. Найдешевше вам обійдеться лящ, штраф за якого складає 1649 гривень. А ось за вилов одного окуня доведеться сплатити вже 3162 гривні. За сома взагалі 5117 гривень. Також до 30 червня українцям краще не ловити раків, оскільки штраф за одного виловленого рака навіть більше за окуня, а саме 3332 гривні. Після цього дозволятиметься ловити не більше 30 раків на добу на одну людину. Без обмежень можна буде ловити сонячного окуня, ротана, тюльку та синьку. З 1 квітня в Україні знову переглянуть пенсії. Як повідомили у Пенсійному фонді України, цього разу на підвищення виплат можуть розраховувати деякі пенсіонери, які продовжують працювати. Але для цього станом на 1 березня 2025 року треба мати 24 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. А якщо менше, то від дати призначення або останнього перегляду виплат має минути більше 2 років. До речі, перерахунок відбуватиметься автоматично і для перегляду виплат не потрібно додатково звертатися до пенсійного фонду. Переглянуть також виплати по лікарняних. Відтепер допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Також з 1 квітня 2025 року військово-лікарські комісії оформлюватимуть свої рішення не на папері, а в електронному форматі, що стане обов'язковим для всіх комісій. Насамкінець експерти прогнозують підвищення вартості деяких продуктів. Так, у квітні 2025 року очікується незначне сезонне подорожчання овочів до 5% проти нинішніх березневих цін. У середньому до 2% можуть зрости ціни на капусту білокачанну, моркву та картоплю. Також очікується підвищення роздрібних цін на основні види м'яса – яловичину, свинину та курятину до 9%. Водночас спостерігатиметься незначне зниження закупівельних цін на молоко, що впливатиме і на роздрібні ціни молочних продуктів, які також демонструватимуть незначне зниження у квітні 2025 року проти березня.
Днями Венеційська комісія оголосила вердикт щодо призову в Україні. Так, відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях. Це означає, що комісія рекомендує уряду України створити систему альтернативної служби, пише видання Telegraf UA, аби громадянин України все ж таки брав участь в обороні держави, але без зброї в руках. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи порушує це рішення Конституцію, які висновки Венеційської комісії обов'язкові для виконання і хто така справді релігійна людина. Докладніше далі. За міжнародними стандартами відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях, що мають підкріплюватися твердим, постійним, щирим запереченням проти будь-якої участі у війні або носіння зброї. Висновок Венеційської комісії є рекомендацією та має для України характер так званого м'якого права, пояснила виданню заслужена юристка України Марина Ставнійчук, яка була членом Венеційської комісії від України у 2009-2013 роках. Тобто це питання суттєво значуще для держави. На думку експертки, судді Конституційного суду повинні вже починати працювати над ним. Конфлікту з українським законодавством нібито немає. За словами експертки, в Конституції України поруч зі статтею 65 про обов'язок кожного громадянина захищати свою вітчизну є стаття 35, яка допускає можливість здійснення альтернативної служби. Єдине, що під час воєнного стану громадянин повинен довести своє право на несення альтернативної служби. Для цього потрібна довідка релігійної громади, яка підтверджує, що її віра не дозволяє брати в руки зброю і служити у війську. Серед конфесій, які існують в Україні, заборона на військову службу у віровченні міститься тільки у свідків Єгови. Є ще церква адвентистів сьомого дня, яким це не рекомендується, але категоричної заборони немає. Військова служба вважається в адвентистів дуже небажаною та гріховною справою, але все одно відноситься на вибір вірянина. Але проблема в тому, що закон України про альтернативну невійськову службу під час мобілізації не діє. Зараз громадяни, які відмовляються від проходження військової служби під час мобілізації на підставі релігійних переконань, судять за ухилення від призову за статтею 336 Кримінального кодексу. До того ж, закон про альтернативну службу стосувався саме строкової служби, але в умовах воєнного стану призов на строкову військову службу не здійснюється. І хоча на початку висновку Венеційська комісія написала, що чітко усвідомлює те, що в країні введений правовий режим воєнного стану, поки що ситуація нагадує замкнене коло. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.